Добрий день, діти! Ми живемо на планеті Земля. Нашу планету прикрашають гори, ріки, моря, океани, пустелі. Тут мешкають люди, тварини, а ще й риби, комахи, птахи і багато чого цікавого. Нашу планету треба оберігати, тому що на ній живеш ти, твої батьки, друзі. Це твій дім. А чим ви, маленькі мешканці, можете допомогти нашій планеті? Не рвати квіти, не ламати гілочки дерев, не руйнувати гнізда птахів, не ображати тварин і піклуватись про них, не смітити і прибирати за собою сміття. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Дітки, я сьогодні пропоную вам намалювати квітучу нашу планету Земля за таким зразком. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Велика й прекрасна планета Земля. Є тут океани, річки і моря, глибокі озера, квітучі рівнини і гори високі, стрімкі їх вершини.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в Небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком.
Діти, а як називається наша планета? Вірно, Земля. А що треба робити, щоб вона була квітучою? Вірно, піклуватись про неї. Якими кольорами ми малювали нашу землю? Вірно, блакитний, зелений, жовтий. Малята, і ви намалюйте нашу квітучу землю і пришліть фото своїх робіт. До побачення, до нових зустрічей!